Терещенко – виконавчий директор драйву, народився 1 липня. В дитинстві мріяв стати спортсменом. Одружений виховує доньку. Улюблена книга шовковий шлях Марко Полом захоплюється фітнесом. Є домашня улюбленця. Собака породи шарпей. Доброго, Доброго ранку. Ми вже на гості майданчику, пан Юрій залинув. Будемо говорити про ходьбу, про спорт, наскільки він здоровий для нашого організму. Ну, перед тим як приступити до нашого діалогу, радимо вашій увазі сюжет про альтернативні види спорту. Дивіться. Бути здоровим просто ні лінощам, так здоровому харчуванню та фізичним навантаженням. Щоденні вправи дозволять тримати себе у чудовій формі, почуватися піднесено та мати гарний настрій. А головне, що бути здоровим можна, не витрачаючи зайвих коштів. У Кіровограді ви знайдете місця, де можна займатися безплатно, а головне кожного дня у зручний для вас час. Та якщо на вашому районі немає подібного майданчика, знайдіть парк або стадіон для бігу. Пробіжка чудесно тонізує, укріплює серцево-судинну систему та розвиває м'язи. Родина Константінових вже більше 30 років займається бігом і їздить на велосипеді. Я бігаю з 1975 року через день. Тривалість мінялась бігу від віку. Чим молодший, тим більше, чим старше, тим вже трошки менше. Бегают для того, чтобы э, тренувати витривалість, потому что витривалість є основа здоровья. Наверное, 70-е годы мы начали на велосипедах, и мы не продолжаем, ну, не заканчиваем эту деятельность свою, потому что это движение. Что я не представляю ехать автобусом, толкаться, дышать плохо, а тут тебе едешь воздухом, видишь птичек, видишь природу. И спокойно, тихо приехал и на дачу, и в лес. Та саме лучше на ябне Это та для здоров'я лучше, і для фігури лучше. Якщо ж вам до вподоби силові навантаження, купуйте гантелі, уважнювачі і займайтеся дома. Сьогодні в інтернеті можна знайти безліч відеотренувань. тренувань. Обирайте зручніше для себе і удосконалюйтеся. Не забувайте, існує безліч способів бути здоровим. Велопрогулянка, біг, танці, хода і все це вимагає лише бажання і часу. Ну а вже ж, ранкова кава, завжди готова допомогти. Дивіться фітнес-бум, повторюйте і будьте бездоганними. Зустрінемося незабаром. Іринка, дякуємо тобі велике. Друзі, ну що, у нас на гостій майданчику Юрій Терещенко, виконавчий директор е центру здоров'я та краси драйв. Так? Так, ну, і перше питання: наскільки ну, всі ми знаємо, про те, з точки зору фахівця у цій справі, наскільки важливі та корисні для людини фізичні вправи? Ну, Начнем ну, є вираження, яке «Двіження – це. життя». Угу. Вот. Оно не случайно було придумано. І, смотрите, коли ми рождаємося, ми починаємо пробувати Вторе, що… добиться от ребенка, это чтобы он ходил. Потому что движение это действительно, это жизнь. Вот. Это все, это укрепление всего организма. Это поступление кислорода к очень жизненно важным органам mm -hmm. нашим. И э, если вот нужно затронуть эту тему, да, физической нагрузки, то я вот э, актуально сейчас, это ну, ходьба. Давайте просто хотя бы ходить. Mm -hmm. Это очень полезно для здоровья, для сердечно-сосудистых заболеваний. То есть, мы абсолютно... тобто, навіть не бігати. Можно не бегать. Можно до речі, не бігати. хожу на работу с работы. Правильно. Так, це И это правильно. Нужно ходить как можно больше. Но при ходьбе еще нужно использовать а, очень важные такие вот моменты, как а, синхронность ходьбы, правильность ходьбы, дыхание. Это очень важно. Почему? Потому что поглощение кислорода. Вот. И когда мы ходим, когда мы ходим, наш позвоночник превращается в такой шарнирчик. Вот. і одразу починають работать абсолютно всі мышцы спини. А від спини очень много заболівань, і тим більше актуальна тема зараз і в Україні. Що uh -huh. вот, у нас у всіх больні спини. Поэтому, коли ми ходимо, наш позвоночник починає роботи. Uh -huh. uh -huh. Добре, скільки часу потрібно приділяти таким пішим прогулкам? Я так розумію, це вони повинні бути не лише там від роботи додому, а взагалі так просто Конечно. парком. Конечно. Скільки часу? Где-то полчаса. Полчаса это день, достаточно дня. в день, да. Это mm -hmm. достаточно в день полчаса для такой ходьбы. Особенно очень полезно это вечером делать. После того, как ты уже после рабочего дня, ты уставший, когда ты ходишь, во-первых, ты успокаиваешься, нормализируется ваше артериальное давление, мысли уходят в сторону, mm -hmm. вот. И вы приходите. Э, нельзя ходить на полный желудок, то есть не желательно ходить на голодный желудок, ага. вот и где-то, если вы уже поели, полтора часа после еды можно так делать пробежку, ой, ходьбу, ага. можно это делать небольшую пробежку, вот. И кстати для пожилых людей, для пожилых людей я предлагаю не ходить и не бегать, вы это можете делать в домашних условиях, при открытии окошко, чтобы был кислород, свежий воздух, просто ходьба на месте. С поднятыми а коленками, можно? конечно. Задействовать ручки. Ручки вверх, ручки вниз. Поэтому я предлагаю всем, кто у нас не ходит на улице дома занимайтесь собой. Это продлит вам жизнь и даст возможность вам жить. И вы почувствуете, насколько вы... Дивіться, водночас дуже корисна і дуже проста порада. Конечно. Просто можна відкрити віконце. Не треба для цього ходити до тренажерних залів або катувати собі хто не хто не може бігати, або да. для кого це, але всі, всі радять у будь-яких засобах масової інформації. Якщо хочеш бути здоровим, бігай. Якщо людина не може, ось вот, і альтернатива от альтернатива проста. Я ж говорю, при відкриття кошка і вдома займатися від вот собою. Можна брати якісь то маленькі утяжеліти, є схоті угу. почувствуйте. Вот. но К ходьбе нужно относиться еще очень важно э, э, правильная обувь. Mm -hmm. То есть, естественно, на каблуках ходить mm -hmm. это будет уже немножко. Подпорчивание. Э, ну, каждый выбирает свою себе еду э, по, своим, по ну, своему, по своему организму. То есть, я могу давать э, рекомендации. Это для кожного индивидуально. Индивидуально абсолютно. Да. Конечно. То есть, То есть человека нужно обследовать, человек должен знать, что ему можно, что ему нельзя. Поэтому так вот просто порекомендовать, знаете, вот есть такая вот хорошая еда, такая вот диета. Uh -huh. вот. Що? Ну, давайте почнемо з того, аби хоча б фізичні вправи, а потім, коли вже е, увідаєте у смак зі своїм організмом, зі спортом, далі вже треба буде інді індивідуальна да, індивідуальна кажди. Угу. Угу. Дивіться, мене таке ще питання. Думаю, нашим глядачам буде цікаво, скільки потрібно для нормальної людини з нормальною ваговою фізично навантаження на день. Скільки це потрібно бути по хвилинам? До часу. До часу. Да. Тому що знаю, деякі люди там по дві, по три займаються, потім вони ніяк. Ну, тобто, треба... ну, в зависимості від того, яка у чоловіка програма. Угу. Mm -hmm. Ну, якщо, наприклад, людина ну, нормальна вона неї вага, в неї все добре, я знаю, просто люди в них е, якась параноя. Вони думають, якщо вони не сходять в, в спортзал, завтра вони будуть 150 кіл важити. Mm -hmm. Ну, реально, я знаю таких людей. Так, да, звісно. Ну, це знаєте, як от коли нікуди вот, дівати енергію, і mm -hmm. да, у нього її дуже много. тоді він починає шукати вот, альтернативу, і сказати. Э, возможности заниматься ага. больше. Но честно вам скажу, чем больше ты занимаешься, тем больше, во-первых, мышцы не устают. Им нужно отдыхать. Видно, не конечно, нету возобновления. Так? Вот, поэтому им тоже нужно отдыхать. А заниматься это спортсмены. Да, они занимаются по 3-4 по часа в день, но они занимаются до результата и до определенного времени. <как> Дальше же нет спортсменов, которые начали, к примеру, там, с 16-18 ага. лет. И до глубокой старости, до 80-90 лет они занимаются. Нет, то есть они проходят какой-то период. Дальше они просто поддерживают. Uh -huh. Вот, это спорт. А что касается физического здоровья, то достаточно в день вот, ходьба uh -huh. и, к примеру, три раза в неделю заниматься собой. Я, допустим, наблюдаю тоже, вот мы смотрели, а, что есть майданчики, есть такие спортивные площадки. Я выхожу на улицу, когда с собакой гуляю. Я вижу дедушку, который где-то 70 лет, он постоянно подъезжает на велосипеде, на турничок и отжимается. Я был просто поражен, я посчитал, сколько он отжимается. Он 30 раз отжимается на брусьях. Это речі так и так що mm -hmm. Там mm -hmm. ходит, такий дідусь віджимається. Великий молодець, якщо ви нас дивитесь. У нас був пан Юрій, він нам розказав про користь ходьби. А якщо ви, наприклад, боїтеся або сумуєте ходити самі по вулиці, можете завести собі пса. Якщо або по собі немає подруг, можете піти або його купити, поки будете купляти і пройде далі реклама. Далі реклама.